Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Кубітос. Це в нас локалізація настільної гри Кубітос видавництвом Geekach Games. І в цієї гри дуже незвична історія, тому що перед повномасштабним вторгненням вона вже направлялася до нас в країну, і якраз через початок війни в неї був довгий шлях, тому що вона обхідними шляхами до нас потрапляла. Але все ж таки добралася до полиць магазинів в Україні. І це в нас така чудова, приємна сімейна настільна гра з гарнесенькими компонентами, де ви збираєте різноманітні кубики і жбурляєте їх весь час. Для того, щоб набрати ще більше кубиків і для того, щоб рухатись по треку. Тому що це в нас гра про, власне, перегони у такому незвичному кубічному світі. Давайте я вам покажу правила цієї настолки, розкажу про її компоненти, а потім вже поділюся власними враженнями. Ось в нас стартовий розклад гри. Для початку вам потрібно вибрати собі кожному свій кольор і розмістити свої фігурки бігунів. Ваш колір, він оцією стрілкою позначається на вашому планшеті. Кожен отримає свій планшет, свою цю штуку картонну, і ви розміщуєте свого бігуна ось тут на полі і ось тут на треку фанатів. Причому полей в нас чотири, і ви обираєте одне з них. В нас є отакі два двосторонні поля, і оце в нас саме просте стартове. І потім ви кожному з кубиків, з типів кубиків, обираєте свою властивість. У кожного з кубиків є безліч властивостей, тут багато різноманіття в коробці. І в правилах є набори цих властивостей, які ви можете обрати собі для перших багатьох партій, а потім вже зможете міксувати самі, як захочете. Кожен отримує свій власний стартовий набір з кубиків, сім світло-сірих і два темно-сірих. І просто все це розкладіть, і тепер ви готові починати. В нас кожен хід ділиться на фазу кидків та потім фазу бігу. Кожну з цих фаз, в принципі, ви робите одночасно, тільки між цими фазами ви зупиняєтеся для того, щоб перевірити застосування вмінь розв'язання. Єдиний момент, коли ви взаємодієте. Все інше загалом ви можете робити одночасно. Ну, точно фазу кидків усі роблять одночасно, а потім ось фазу бігу можете робити по черзі. Або на початку, поки всі вчаться, можете робити ходи по черзі, але дуже швидко ви почнете ходити усі разом. Це в нас така кубикобудівна гра, де ви, де у вас є власний набір кубиків, і ви потім поступово покупаєте собі додаткові ці кубики для того, щоб їх додавати до власного пулу кубиків. І ці кубики більш крутіші, дають вам різноманітні властивості. І також іноді можете позбавлятися оцих нудних кубиків. Перемагає той, хто перший пройде ось це по цьому треку до фінішу. І є окремий трек вболівальників, який дає вам додаткові плюшки. Перший гравець завжди отримує такий чорний додатковий кубик, який ви завжди кидаєте, і він вам дає просто ніштяки.
і не рахується в пулі кубиків. І потім цей кубик ще переходить завжди наступному гравцеві. І так, фаза кидків. Спочатку ви отримуєте кубики, ви переміщуєте стільки кубиків звідси, скільки у вас ліміт кубиків. На початку у вас дев'ять ліміт, і ви переміщуєте рівно дев'ять кубиків. Але якби у вас багато більше було кубиків, то ви б вибирали, які з них обрати. Ну і точно ви б вибирали якісь прикольні, а сірі залишали б. І ось цей чорний кубик не йде в ліміт, ви його кидаєте разом з іншими. Після того, як ви обрали, які кубики кидати, ви їх кидаєте. І це в нас push your luck гра. Якщо випадає успіх якийсь, то ви його переміщуєте в активну зону. І поки у вас не випало три успіхи, ви можете спокійно собі їх кидати, продовжувати. Так, в мене нічого не випадає. Давайте спробуємо ще. Ось в мене, в мене випало чотири успіхи, три монети і одна ножка. І я обираю або кидати ще, або залишити те, як воно є. Давайте я вам покажу, що буде, якщо буду кидати ще. Ось я кидаю ще, нічого не випало. Це означає, що я переміщую всі кубики з активної зони у свою зону скиду. Потім можу перемістити будь-які кубики з моєї зони скиду, з зони кидків, також у зону скиду. Ну, це важливо, коли у нас буде більше різноманітних кубиків, але на початку вже це треба розуміти. І потім ви просуваєте фігурку свого бігуна, отримуючи фанатів. І ви там додатково отримуєте монети та ось такі лапки. На першому рівні нічого не отримаєте. І потім вже переворачуєте жетон в фазу бігу. Тобто в цей раунд, коли ви зазнали невдачі, тобто виконали всі пусті грані, коли у вас вже було три, як мінімум три грані в активній зоні, то ви нічого просто не отримуєте, тільки рухаєтеся на треку фанатів. А тепер подивимося назад, якби я ось це отримав і, і вирішив не кидати далі. Промахи залишаються в пустій зоні, і ви тільки використовуєте оці кубики в активній зоні. І ви переворачуєте на фазу бігу свою цю плашку. Коли усі гравці перевернули плашку на фазу бігу, вона починається. Спочатку застосовується вміння червоної картки, ви порівнюєте кількість мечей у кожного з вас, але на початку у вас нікого нема мечей, то ми цю фазу пропускаємо. Після цього ви переміщуєтесь, ви рахуєте, скільки у вас випало таких от ніжок, і на таку кількість ніжок рухаєтесь вперед. На початку в нас один. Кожна клітинка це один, ви рухаєтесь по полю, ви... тут є поля, які не можна пересікати, не можна на воду ставати. І спочатку ось на один ви порухалися. І є місця, на яких, якщо ви закінчите, ви щось отримаєте. При цьому ви не блокуєте одне одному ні оці бонуси, ні шлях, тобто він просто може стати на ту саму клітинку. Причому, якщо ви будете рухатися по довгому полі, тобто більше кроків витрачати, то можна отримати різні ніштяки. Або можна короткою дорогою йти, але тоді нічого не отримуєте. Після того, як я походив, я можу за оці монети свої щось собі придбати. На кожній з цих додаткових оцих карток є їх ціна, і в мене ось п'ять монет, і я можу собі купити оцей кубик «Не гальмуй». Якщо ви перевіряєте удачу, можете перед вашим кидком перемістити цей кубик у вашу зону кидків. Я його собі купую. Можна максимум купити два кубики, але обов'язково різних кольорів. І ці кубики ви купуєте у свою зону скиду, ось сюди. Ці кубики, які я використовую, вони йдуть також у зону скиду. Цей кубик наприкінці раунду я передаю наступному гравцеві і перегортаю на фазу кидків. Після цього я із зони запасу додаю на початку раунду кубики до зони кидків. Якщо їх там немає, то я тоді вже кубики з зони скиду переміщу сюди і з зони скиду вже додаю до зони кидків стільки, скільки треба. Тут мені треба чотири кубики. Ось так я їх додаю. Тепер я кидаю ці, і в мене вже є зелений. Але протягом партії я буду купувати ще і ще кубики, в мене буде більше різноманітних, і кожен з цих кубиків буде робити різні дії. Отак. Плюс на цьому полі, якщо я, наприклад, закінчу, я можу взяти будь-який кубик або взяти ось ці сім монет, які не згорають. Також, якщо хтось попереду, то тут є такі червоні, червоні лінії, той гравець, що знаходиться позаду, за кожну червону лінію, яка його відділяє від найпершого гравця, він за кожну цю червону лінію, в нього ліміт кубиків у зоні кидків на один більший. Тобто ось в цього, якби було так, мене відділяє від синього три оці полоски, в мене ліміт кубиків на три більше. Тобто не дев'ять, а дванадцять. Плюс, якщо ви якимось чином отримуєте такі лапки, наприклад, їх можна отримувати на треку оцих ваших фанатів, вболівальників, ви отримуєте такі лапки, і кожна лапка також підвищує кількість кубиків, які ви кидаєте кожен раунд. І так ви граєте. Спочатку кидаєте кубики, якщо ви зазнаєте невдачу, ви рухаєтеся по треку вболівальників, якщо не зазнаєте невдачі, то рухайтесь до фази бігу. На фазі бігу ви за кожну лапку свою ходите вперед і можете також купувати лапки по чотири монети за штуку і також рухатись вперед. А потім за монетки після цього купуйте собі додаткові кубики, які роблять різноманітні властивості. Наприклад, зелений кубик, якщо на ньому випав щит, то ви перед тим, як перевіряти на невдачу, тобто кидати кубики ще раз, можете з активної зони цей щит повернути назад. Тобто цей кубик просто додає вам більше можливостей не зазнати невдачі. І причому в будь-якому варіанті зелені кубики, оці ананасові, вони точно якось вас захищають. Тобто тут в кожного з цих різноманітних типів кубиків в них якісь є властивості, які повторюються. Зелені кубики вони завжди вас захищають, червоні кубики ви завжди порівнюєте одне з одним, і той, хто більше зібрав, щось отримує. Фіолетовий динозавр завжди дуже дорого коштує і дуже швидко переміщується. Песик дуже дешевий, але його ви часто втрачаєте. Бобер помаранчевий частенько у вас допомагає вам Або перекинути кубики, або викинути кубики. Лама додає вам кубики, або іноді дозволяє вам ходити, наприклад, по воді. Насправді, загалом, це усі правила. Давайте я вам покажу просто різноманітні властивості, які є на картках. Оце ви одразу отримуєте, тобто докинуєте два кубики з зону запасу до активної зони. А оце ви тільки під час бігу отримуєте дві монети і втрачаєте цей кубик собачки. І бачите, в них є різні, різні позначки, вони різні ефекти дають, але в цьому випадку просто одне з двох він дає властивостей, тут також одна властивість. Ось, а тут одна властивість і друга. Якщо ви покинули такий символ, то ви щось інше отримуєте. Типу ви отримаєте і це, і оце, якщо випало це. А якщо це випало, тільки це. Різні ось захисні властивості. Ось такі кубики. Багато різних властивостей. Ось така гра. По компонентах. Тут дуже крута коробка, мені дуже подобається, як вона виглядає, і матеріал, з якого вона зроблена. І загалом компоненти тут бомбезні, дуже яскраві, і поля оці дуже щільні. І матеріал для карток класний, і вони класно виглядають. Оці штуки зроблені під льон, ними приємно бавитись. Самі кубики просто неймовірні, кастомні, різноманітні. Карток тут багацько, гарнесеньких. Єдине реальне дорікання цій грі – це оці коробочки. З ними вони якісь, ну, не дуже зручні. Звичайно, їх ідея, що ви дістаєте з них саме кубики, кубики зберігаються всередині, і потім викладаєте їх нагору, їх зручно брати. Але і складати оці штуки на початку важкувато. І взагалі вони виглядають так, що можуть швиденько розламатися, якщо будете їх неправильно якось використовувати. Ну і те, що їх самим потрібно збирати, на початку досить важко це зробити. Ну, це непростий процес. Це ж інше, ось ці ще штуки. Взагалі супер. Вона прям виглядає на столі дуже привабливо. По компонентах ця гра топчик. Тож, це в нас така дуже прикольна гра. Різноманітна, яскрава, насичена купою стратегій. Ви весь час тут приймаєте купу рішень. Вам потрібно вибирати, як рухатися по цьому полі, які кубики собі купити, потім які кубики кидати, потім як саме використовувати ті кидки, що ви кинули. Прикольно, тут багатько всього вам потрібно в цій грі менеджити. При тому, що вона насправді досить проста. При цьому тут велика реіграбельність, тому що тут просто безліч цих кубиків. Ну, навіть ви можете тим самим набором грати і пробувати по-різному їх комбінувати. При цьому кожен раз ви вибираєте новий набір цих кубиків, їх тут так багато, що з них можна зібрати просто безліч якусь комбінацій, і просто вам потрібно багато партій, щоб просто подивитися, які тут варіації є. Плюс саме поле двостороннє, і воно тут не одно, а їх цілих ось чотири у вас є різних поля, І вони по-різному відчуваються через те, що там різні стратегії вам потрібно обирати, щоб грати на них. Тож тут точно багато контенту в цій грі. Плюс усі ходять одночасно, і тому вона дуже стрімко і динамічно вплинає. Ви там усі щось покидали, подивилися і просто дивитеся, коли всі докидають, і потім всі разом ходите. Плюс вона точно дуже сімейна, тому що ви ніяк не заважаєте одне одному, не блокуєте, не можете там забирати кубики в когось. При цьому ця гра сповнена різноманітними субсидіями, тому що якщо, наприклад, ви перекидали кубики, зараз ось так, так, це сюди, і потім у вас нічого не випало, то ви не просто профукуєте свій хід, ні, ви це все втрачаєте, але ви при цьому рухаєтесь на треку фанатів і отримуєте те, що він вам там дає. Також, якщо ви відстаєте, то ви також кидаєте більше кубиків. Це все приємно. Видно, що гра підтримує тих, хто в ній програє. Мені тільки дивно, що ви рухаєтесь на треку фанатів, коли ви в свій хід нічого не робите. Напевно, в цьому кубічному світі фанати люблять лузерів. Механіка Push Your Luck, тобто механіка перевірки своєї вдачі, класно тут реалізована, тому що, по-перше, звичайно, у вас є оцей ліміт з як мінімум трьох кубиків, які у вас повинні випасти. Якщо у вас нічого не випало, ви все ще докидаєте кубики і нічого не боїтеся. При цьому, якщо ви не виконаєте кубики і, ну, і будете занадто сильно її кидати, то ви не те, щоб все втрачаєте, все ж таки ви отримуєте фанатів. І часто вам хочеться, ось, знаєте, ще один, один кидочок та й зробити. Тому що, ну, дивіться, ну, у мене ось цей дорогий динозавр, ну, може ось зараз, якщо він випаде, ну, ну, будь ласочка, може один кидочок ще не зроблю, і ось випадає саме той динозавр якраз в мене, який я й хотів. Але під час партії зазвичай буває не так. Ні, зазвичай партії, ви кидаєте всі кубики, у вас нічого не випадає. Окремо хочу сказати, що жбурляти оцю купу різноманітних, кольорових, різних касаних кубиків – це дійсно якесь окреме задоволення. Загалом це прикольна, яскрава, сімейна, проста та різноманітна настільна гра з купою різних приємних і цікавих механік. Якщо вас вона зацікавила, точно можете і брати, я вважаю, що це хороша гра. Але я ось в неї не хотів би більше грати. Несподіваний поворот. По-перше, ця гра знаходиться в такій незвичній категорії настолок, настолки плюс. Тому що все ж таки вона, ну, не підійде зовсім для новачків. По-перше, просто об'єм правил і різних можливостей може їх відштовхнути. А по-друге, ось ці властивості різноманітних карток і кубиків, перші, які вам пропонує гра, вони досить прості, але чим далі ви їх викладаєте, тим більш якимись замороченими вони стають. І також їх, ну, не завжди так просто одразу зрозуміти, що саме ваші кубики роблять. Так, вони усі описані в правилах, і дуже тут гарно вони описані, тут класні правила. Але Правила великі, квадратні, і мене бісять такі правила. Я хотів ще один раз наголосити, що це ніколи не зручно, коли вони отакі величезні, вам потрібно їх гортати. Я чекаю, коли перестануть видавці давати такі правила великі. Вони класно виглядають в коробці, але їми незручно користуватися. В мене були гравці, яким ця гра була заскладною. Якщо ви знайомі з колодобудуванням, то тут вам буде все зрозуміло. Тут те саме, але з кубиками. Але я вам точно хочу сказати, що це не gateway в хобі, це не та гра, з якої потрібно починати. До речі, в мене в описі буде топ десять ігор для того, щоб починати. Ну і головний мінус для мене — це те, що це все ж таки соло-гра. Тому що ви просто займаєтеся своїми кубиками, займаєтеся цим, займаєтеся, і коли накидаєте, то такі просто потім дивитеся, а що там роблять інші гравці, і перегортають свою штуку. Так, тут є оцей червоний кубик, єдине, що ви порівнюєте один з одним, і там той, хто набрав більше своїх мечей, щось отримує. Але це він щось отримує, а не інші щось втрачають. Знаєте, це така дуже сімейна гра. І, звичайно, ви дивитесь, то, що хтось виривається вперед, і ви через це отримаєте більше кидків кубиків. Але загалом ви взагалі не дивитесь, що роблять інші гравці. Те, що на цьому треку ми не заважаємо один одному, можемо просто ходити один по одному, мені це дуже дивно. І через оці ці мінуси, і взагалом я не можу сказати, що я в захваті від цієї гри, або що вона мені навіть подобається. Тому що загалом мені хотілося б, щоб вона мені подобалася, тому що вона мені подобається в ідеї, і за виглядом вона мені дуже подобається. Прям класно її розкладати, дивитися на оці ці компоненти, гратися. Але процес мене не зачепив. Вона прикольна, тут цікаво комбінувати ці кубики. Я точно не можу сказати, що це погана гра. І якщо вам подобається все це по опису, обов'язково пробуйте. І наприкінці відосу я зазвичай раджу схожі настільні ігри. І перша гра — це гра, про яку я спеціально жодного разу не згадував в цьому відео, тому що Кубітос за відчуттями дуже схожа на гру Пройдисвіти Кведлінбурга. Пройдисвіти Кведлінбурга — це також сімейна настільна гра з механікою Push Your Luck, де ви набираєте собі кожен раунд якісь штуки різноманітні, різнокольорові, і потім їх витягаєте. Тільки тут це кубики, а в тій настільній грі це різноманітні інгредієнти для вашого зілля. І там також мало взаємодії, і також ви кожен хід їх витягаєте і боїтеся, що ви можете вибухнути. І ще чим ці ігри похожі, що і в Пройдисвітах також у вас багато різноманітних допоміжних штук в грі. По-перше, якщо у вас зілля вибухнуло, то ви просто не отримуєте або бали, або гроші. Але все ж таки щось отримуєте.
І друге, це така ж сама система, як і тут, тільки тут чорні ці стрічки додають вам кубики, а там мишині хвости додають вам рухання по вашому треку. Є дуже схоже відчуття від цих ігор і від цих механік. І я б сказав, що загалом ці обидві гри дуже рандомні і сімейні, і в них більше вдачі, ніж стратегії, але загалом мені більше, напевно, подобається все ж таки Пройдисвіти, ніж Кубітос. І якщо вам цікава оця механіка перевірки власної вдачі, то в мене окремо вийшло відео, де я розповідаю одразу про дві гри і порівнюю їх між собою. Це ігри Селестія та Діамант, ігри, де ви кожен хід вирішуєте, чи рухатися вам далі, чи зупинитися і отримати те, що вже є. І не йти далі з іншими гравцями. Відеогляди на ті настільні ігри, які я вам зараз розповів, будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.